Вітаю, друзі! Значить, сьогодні, як я і обіцяв, будемо говорити про о, європротокол. Можна зайти на сайт е, моторного транспортного страхового бюро М Т С Б У і почитати, що таке європротокол, але простими словами, це спеціальний бланк, спеціальний документ, який складається на місці е, Д Т П обома учасниками е, цього Д Т П. Європротокол може складатися як в паперовому вигляді, ну, от він видається страховиком під час отримання е, автоцивілки страховки, так і в електронному вигляді, якщо зайти знову ж таки на сайт М Т С Б У. Значить, для того, щоб скористатися європротоколом, повинен е, виконуватись ряд умов. От, ну, зрозуміло, контактне зіткнення. Е, шкода повинна бути заподіяна тільки двом учасникам дорожньо-транспортного, дорожньо-транспортної пригоди. Не заподіяна шкода життю чи здоров'ю інших людей. Водії-учасники мають чинні е, страхові поліси. От, і у водіїв відсутні е, ознаки алкогольного сп'яніння. Це для паперового. Якщо у вас електронний, то крім цього, е, водії повинні при собі мати хоча б один справний е, телефон з інтернетом для того, щоб скористатися електронним е, протоколом, і е, ідентифікаційні дані е, учасників дорожнього, дорожньої пригоди. Переваги використання європротоколу. Перше, це те, що водії можуть скористатись ним на місці Д Т П, не звертаючись до поліції. От. Вони мають право після оформлення європротоколу залишити місце Д Т П, вони звільняються від адміністративної відповідальності і не пізніше трьох робочих днів повинні звернутися до своєї страхової компанії для того, щоб отримати компенсацію збитків Д Т П. Із січня двадцять п'ятого року страховий ліміт по європротоколу скасовується, і можна повну вартість ремонту отримати з допомогою європротоколу. Так, це такі загальні, якби, загальна інформація, і якщо зайти на сайт М Т С Б У, там дуже все подробно розписано, і я все це, що розповідаю, прочитав вам саме на цьому сайті. Давайте подивимося, яким чином правильно заповнювати європротокол. Значить, все, що я буду розповідати, я прочитав в е, інструкції до заповнювання європротоколу, і будь-які збіги, вони є випадковими і не мають ніякого зв'язку з е, реальним життям. Давайте спробуємо заповнити.
Значить, ми вооружились європротоколом. От він зі страховкою видається. І е, в мене є моя діюча е, страховка, поліс автоцивілки от, на е, автомобіль, який був у мене в користуванні. Значить, європротокол. Е, два екземпляра, один аркуш і другий, вони абсолютно однакові, і інструкція по заповненню е, європротоколу. От, тобто все, що розповідаю, можна прочитати ось тут. Так, е, поїхали. Що у нас тут є? Значить, дата пригоди. Ну, давайте нуль друге, нуль друге, двадцять двадцять шість. Час дванадцята нуль нуль. От, місце знаходження країна Україна. Місце місто Чернігів. Місто Чернігів. Шкода заподіяна здоров'ю, навіть якщо незначна. А, до речі, з чого варто було, мабуть, почати, це те, що тут от, е, одинички стоять один, два, три, тобто це кроки, е, по яких ми е, рухаємось, заповнюючи е, європротокол. Значить, шкода заподіяна життю та здоров'ю, навіть якщо незначна. Ні. Шкода заподіяна майну, крім шкоди транспортним засобам А та Б. Ні, майну не заподіяна, об'єктам, крім транспортних засобів. Ні. Значить, тут важливо ставити в цих е, полях ні, тому що якщо буде заподіяна шкода чи третім особам, чи життю та здоров'ю, е, чи е, іншим там третьому транспортному засобу, то в такому випадку виплати по європротоколу не можна буде отримати, не можна оформлювати європротокол, е, треба викликати поліцію. Далі. Свідки, адреси, телефони. До речі, я коли заповнював європротокол, забув тут вказати контакти учня, які в мене, які в мене був в автомобілі. Тобто ті, хто були з вами в автомобілі, вони можуть е, бути е, свідками. От, тобто тут можна писати там, ну, давайте, наприклад, Петров, от, Петров там І В, і його номер телефону, телефона плюс тридцять вісім, там, і його номер, який буде. Далі, два транспортних засоби. Транспортний засіб А, транспортний засіб Б. Відповідно, синє і е, жовте поле для того, щоб не е, плутатись. Що у нас тут є? Е, страхувальник, власник поліса. От, е, прізвище, ім'я, адреса, поштовий індекс країни. Ну, давайте прізвище. Наприклад, е, Петров був, давайте е, Іванов. От. Іванов е, Іван. Ну, звичайне наше прізвище. Адреса. Місто Чернігів, Чернігів, от, вулиця там, Мазепи. Мазепи. Поштовий індекс чотирнадцять там, нуль нуль нуль. Країна Україна. Телефон або емейл, от, плюс тридцять вісім, нуль шістдесят три і там далі вказується номер телефону. Транспортний засіб е, Б. От, значить, е, прізвище. Ну, наприклад, там Сєров. Сєров, ім'я Сергій. Сергій. Адреса, місто Чернігів. Чернігів, там, ну, вулиця, яка у нас Сонячна. Сонячна, наприклад, три. Поштовий індекс там чотирнадцять нуль тридцять три, до прикладу, країна Україна. Телефон або емейл плюс тридцять вісім, от, і далі вказуємо його номер. Значить, е, транспортний засіб, автомобіль і причіп, якщо е, є. Марка тип. Марку тип транспортного засобу можна подивитись в страховому полісі. Тобто тут ми дивимося, у нас тут вказана марка B M W тип B два. Так сюди і е, вписуємо. B M W тип B два. Державний номерний знак е, S V от, один, два, три, чотири, S V. Знак видуманий номерний. Країна реєстрації Україна. Україна. Далі. Е, другий транспортний засіб. Ну, наприклад, це нехай буде е, Nissan. Nissan. Ну, навчальний у мене нот, давайте, до прикладу, нот напишемо. Ну, державний номерний знак S V от, п'ять, шість, сім, вісім S V. Країна реєстрації Україна. Україна. Значить, причіпа нема ні там, ні там, тому ставимо в е, цих полях е, прочерки. Так, страхова компанія, дивись, е, сертифікат страхувальника. Беремо сертифікат страхувальника і дивимося, яка нам потрібна інформація. Назва, номер полісу, номер зеленої карти, якщо є, і дата е, дійсна з е, по. Значить, е, назва страхової е, компанії Приватне акціонерне товариство ТАС. От, тобто ми тут так і е, вписуємо. Приватне акціонерне товариство, страхова група ТАС.
Так, номер полісу. Ось він, номер полісу вказаний. Тобто я тут вкажу просто, щоб не переписувати ці цифри один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Переписуємо з полісу. Номера зеленої карти немає. Сертифікат страхування дійсні з е, до. Дивимося з двадцять восьмого дев'ятого двадцять шостого по, о, вірніше, з двадцять дев'ятого дев'ятого двадцять п'ятого по двадцять восьме дев'яте двадцять шосте. Ну, тобто тут ми вписуємо з двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять п'ятого до двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять шостого. Агентство або бюро або брокер, це якщо у вас страхувало агентство, бюро, бюро або брокер, от ми тут нічого не вказуємо. Е, адреса, значить, е, адреса, дивимось нашого страхового полісу, місто Київ, Берест-, проспект Берестейський, шістдесят п'ять. От так і пишемо. Місто Київ, проспект Берестейський. Берестейський, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. Країна Україна. Україна. Телефон або емейл плюс тридцять вісім. От, і далі номер телефона. Чи покриває поліс шкоду транспортному засобу? Звичайно ж, ми ставимо тут галочку так. Далі. Е, страхова компанія іншого е, учасника. Наприклад, тут у нас була ес ка яка? Гарантія, да? От, ес ка Гарантія. Гарантія. От, номер полісу. Аналогічно вказуємо номер полісу один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Номер зеленої карти, якщо є, дійсний з, ну, наприклад, нуль перше, нуль третє, двадцять п'яте до нуль другого, нуль третього, двадцять шостого. Агентство брокер нема, адреса, от, місто Чернігів, Чернігів і вказуємо вулицю, на якій знаходиться а, офіс цієї а, компанії. Телефон або емейл плюс тридцять вісім, тридцять вісім навпаки. Помилки, кстати, не можна допускати, раз на то пошло, бо поспішаємо. Ну, таке. Так, чи покриває? Так, покриває. Е, в тому випадку, так, це ми забираємо назад. Е, в тому випадку, якщо у нас е, Водій транспортного засобу і страхувальник, страхувальник різні е, особи, то тут вказуються е, дані тієї людини, яка була за е, кермом. Наприклад, якщо там Іванов Іван передав право керування якомусь іншому о, водієві. Е, ми вважаємо, що власники е, страхувальних полісів, власники транспортних засобів були за кермом, а відповідно сюди ж заносяться ті ж е, самі дані. Іванов, Іванов Іван. От. Дата народження, наприклад, нуль перше нуль перше тисяча дев'ятсот дев'яносто перше. От, адреса, місто Чернігів. Це, до речі, адреса е, реєстрації, ну, от, водія. Місто Чернігів, е, наприклад, проспект Миру, Миру дев'ятнадцять, країна Україна. Україна. Телефон або емейл плюс тридцять вісім нуль шістдесят три і так далі. Номер посвідчення водія, наприклад, С В В один, два, три, чотири, п'ять. Категорії А, Б, С. Тобто вказуються ті категорії, які е, є е, в відкриті в е, посвідченні водія. Е, і посвідчення водія дійсне, наприклад, до першого, до першого нуль першого дві тисячі п'ятдесятого року. Є. Дані про цього водія заповнили. Далі, е, прізвище е, водія транспортного засобу Б. Е, Сєров, ім'я Сергій, Сергій, дата народження нуль друге нуль друге, там, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'яте, адреса місто Чернігів, Чернігів, вулиця, наприклад, там Сонячна, Сонячна три, країна Україна, Україна, телефон або емейл плюс тридцять вісім нуль шістдесят три і так далі. Номер посвідчення водія пана Сєрова, наприклад, С В В п'ять шість сім, п'ять шість сім вісім. Угу. Категорії А Б. Номер посвідчення водія, наприклад, у пана Сєрова воно було безстрокове, тому і пишемо тут безстрокове.
Безстрокове. Є, значить, це запомнили. Далі, вкажіть стрілкою точку початкового удару транспортного засобу А і вкажіть стрілкою точку початкового удару транспортного засобу Б. Наприклад, ми вважаємо, що транспортний засіб А і транспортний засіб Б рухались в одній смузі, транспортний засіб А не розрахував дистанцію, догнав ззаді транспортний засіб Б. От, тобто ми вказуємо точку е, початкового удару транспортного засобу А стрілочкою і вказуємо точку початкового удару стрілочкою транспортного засобу е, Б. В інструкції нам відповідно показано, яким чином нам необхідно позначати транспортний е, засіб. Ну, е, я от, відповідно малюю схему так, як ну, ми припустили, це все буде е, відбуватися. Малюємо смугу е, руху, малюємо тут транспортний засіб е, Б, як він там був намальований правильно, отаким от чином. Транспортний засіб Б. І малюємо транспортний засіб А. Тобто тут ми підписуємо, що це у нас Б, тому що йому ззаду удар, і малюємо транспортний засіб А, відповідно. Я, звичайно, не художник, малюю схематично, от як у мене е, получилось. Е, і е, підписуємо вулицю, е, знову таки, наприклад, вулиця Квітнева. Вулиця Квітнева, Квітнева. І на е, схему треба додати якийсь е, орієнтир. Ну, от, наприклад, тут у нас будинок з адресою там, е, ну, Квітнева дванадцять. От, і ми тут вказуємо там номер дванадцять. Тобто зрозуміло, що це вулиця Квітнева, будинок номер дванадцять. Далі. Е, видимі пошкодження транспортного засобу е, А. Е, пошкодження переднього бампера. Пошкодження переднього бампера. Видимі пошкодження е, транспортного засобу Б. Пошкодження заднього бампера, відповідно. Заднього бампера. Далі, мої зауваження. Зауважень немає.
Мої зауваження, також зауважень немає. Зауважень немає. Підписи е, водіїв Іванов, ну, і підписи водіїв, е, як у нас Сіров. Сіров. Все, перевіряємо, чи нічого ми не забули. Ага, забули поговорити про цю ось зону. Значить, обставини Д Т П нашого. А, тут галочками необхідно відмітити, в яких умовах відповідно знаходився водій транспортного засобу А і е, водій транспортного засобу Б. Читаємо тут: під час стоянки, зупинки, під час заїзду, виїзду, під час заїзду на автостоянку, під час заїзду на перехрестя з круговим рухом, зіткнення задньої частини іншого транспортного засобу під час руху в одному і тому ж напрямку, а нам це підходить. Під час руху в одному і тому ж напрямку, але в іншій смузі, під час зміни смуг, під час обгону і так далі. Тобто зіткнення задньої частиною от нам підходить, тобто ми відмічаємо галочками те, що нам підходить. Ну, от. Таким от чином приблизно заповнюється європротокол. Тобто, начебто, ми все заповнили. Якщо ми перегорнемо на другу сторінку, то побачимо, що от все, що ми писали, воно е, переноситься на е, цю сторінку. Да, воно таке темнувате, але все ж таки його прочитати можна. І, відповідно, е, один екземпляр залишається в одного учасника, другий екземпляр залишається в другого учасника. Е, на цьому начебто все. Ну, от протягом трьох днів ці е, європротоколи треба передати в е, страхові компанії, або ж можна повідомити по номеру телефона е, страхову компанію. Якщо це онлайн е, європротокол, то він автоматично має падати в е, базу даних і необхідно е, зателефонувати в страхову компанію і переконатись в тому, що е, саме ваш страховий випадок був е, зареєстрований. Ну, начебто, е, все. Дякую, що додивились. Сподіваюсь, було цікаво. Е, ще більше сподіваюся, що ця інформація ніколи нікому не знадобиться. Якщо ви маєте е, якийсь е, досвід оформлення європротоколу, якщо ви побачили якусь помилку, чи щось не так, чи якесь зауваження, пишіть в коментарях. І е, всі разом будемо е, знати, як правильно заповнювати як європротокол, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тому що я розказав те, що я знаю зі свого досвіду, але е, мій досвід – це мій досвід, а у кожного із нас є е, щось своє, чим можна було поділитись. Тому не соромтесь, пишіть коментарі. Е, все.